Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати таке ноу-хау пельмені без тіста. Беремо фарш, в мене тут свинина, цибулька, поперчила, посолила. Тоді беру такі кульки, я покатала, трошки там є більші, менші, ну це без різниці. Тоді вбила одне яєчко, мука. Тепер беремо муку, один кусочок такий м'яса, тоді яйце, тоді знову в муку, так, тоді знову в яйце, і знову в муку. І ось такими шарики будемо класти у воду. І так треба зробити з усіма. Ми ставили кипятити воду, трішки посолила, трошки перчику горошку, лавровий листочок і закидаємо наші пельменьки без тіста. Почекаємо, поки вони вспливуть. Так, добре закипіли. Уже хвилинки 3 вони варяться. Ну, ще хвилинку, щоб м'ясо вже було точно. Хоча ми пельмені варимо, тільки сплили, можна зразу знімати. Ну, то я думаю, що вже можна вже знімати їх. Так, на тарілочку на дно положимо трошки масличка. Так. І викладаємо наші швидесенькі пельменьки. Я вам скажу, це як от не хочеться довго заморачуватися, або нема часу, або треба вже бігом-бігом їсти, а фаршик є, то бистро-бистро накрутили і все. Лаврушечку ми звідси прибираємо. Так, трішки їх помастити треба, щоб там масличко розтало. Гаряче. Так, ну що, беремо один ближче. Так, хочу показати, як всередині. Справжній пельмень, тільки мало тіста. Так, дивимося. Дивіться, м'ясо, а по краю, по кругу трішки тістечка. Смачно. Можна зробити уксуску з перчиком, хто як любить, можна сметанку, хто з чим. Смакота. Пробуйте. Дуже цікавий рецепт. Придумала я не сама, я побачила в інтернеті в однієї жіночки. Велике їй дякую. Дуже смачно.